Власне, протягом останнього року часу ми спільно з колегами-депутатами, спільно з керівниками Т М О, керівниками поліклінік, колективами працювали над наступною реформою. Головне завдання, яке ми ставимо, це підвищення якості послуги для мешканця.
Ми ставимо собі завдання перетворення поліклінік в такі лікувально-діагностичні центри. Що це означає? Це означає більше діагностичного обладнання, більше послуг в тих самих приміщеннях поліклінік за рахунок того, що стаціонарні відділення, фахівці стаціонарних відділень підсилять роботу поліклінік. Ми говоримо і про хірургію одного дня, яку можна робити не в стаціонарних умовах, а в денному стаціонарі в поліклінік, і багато інших процедурних моментів.
Реорганізація передбачає доступну послугу для мешканця. Поліклініка залишається на тому самому місці, мешканці будуть мати доступ до важкого обладнання, мешканці будуть мати єдину медичну інформаційну систему. Збір аналізів крові залишається на тих самих місцях і їх буде набагато більше. Декларація мешканцям не треба буде переукладати, це все будуть робити медики. А для медиків це є насправді інфраструктурні зміни, це є доступність до обладнання і збільшення обладнання. Це будуть єдині простори для підтримки наших ветеранів, які потребують реабілітації. І насправді послуга з реабілітації, з кардіології, хірургії одного дня буде надаватися ближче додому.
Перше медичне об'єднання і друге медичне об'єднання, якщо взяти в розрізі України, це в своїх напрямках є одні з найбільших лікарень в Україні. І за нашим прикладом пішли інші лікарні по всій Україні. Але ми рухаємося в напрямку так, як є в цілому світі. І пацієнти, які сьогодні отримують допомогу в тих поліклініках, нам потрібно цю допомогу зберегти в першу чергу, зробити ще її більш доступнішою і якіснішою.
Напрацьована стратегія, будемо збільшувати, розширювати кількість надання медичних послуг. Потрібно підсилювати команди один до одного, так тоді буде більш очікуваніший якийсь результат.